Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось таке цікаве питання. Чого немає дітей? В чому справжня причина? Яка кармічна зав'язка? Що таке трапилось в минулому житті? Чого в цьому житті немає дітей? Скажіть, з якої причини в цьому житті немає у вас дітей? Що таке? Де той негатив кармічний з'явився в якому житті? Що там було, що в цьому житті ви не маєте дітей? Покажіть. Так, що карти кажуть, що в минулому житті ви були одружені, були в шлюбі. Шлюб був гарний, життя ваше було дуже прекрасне, гарне життя було. Була родина, чоловік був другом, як друг, стосунки гарні були. Жили ви добре, ви жили в достатку. Це таке минуле життя було щасливе. Дітей також, діти були, діти були. Що трапилось? Чого? Зруйновано було. Втрутилась жінка, соперниця, втрутилась по магії. Забрала вас цього чоловіка, ваше кольцо забрала, відібрала. В родині були сварки, скандали, ви залишились з дітьми сама. Чоловік пішов до іншої. Ну, це таке було ваше кармічне відпрацювання на той час, на те життя. І ви дуже із розкошного гарного життя опинились в злиднях. Це був ваш хрест. Вам треба було це пережити. Ось, і ви як дали собі обіцянку, вам було важко з цими дітьми самою. І ви дали обіцянку не мати дітей більше ніколи, що це важко. Що якщо ви залишитесь одна, щоб вам не було так тяжко. Соперниця. В цьому житті також будуть програватися соперниці. Ви дуже приваблива, достойні кохання. І ваші мрії повинні здійснюватись. Но суть історії в тому, що ви самі собі закрили оце продовження роду. Що ви вирішили, що ні, я буду щаслива і я не буду більше так страждати. Оці діти в минулому житті Вони дуже як виснажували вас, і ви дуже переживали, дуже велика трагедія була, що вони там і помирали вас від голоду навіть. Ви дуже настраждались, дали собі запрет в цьому житті не мати дітей, бо це небезпечно. Також ви вирішили, що вашого того гарного, класного партнера, друга, який він був, ви втратили не тільки коханого, а ще й друга, що щоб цього не трапилось, що треба не мати дітей, бо ви стала некрасива із-за дітей, і фігура зіпсувалась, мало йому приділяли уваги, тому втрутилась оця лисиця, яка вкрала ваше щастя. Ось така ситуація. Бачите, самі собі дали обіцянку. Зараз ми будемо руйнувати ті обіцянки і обіти. І якщо в цьому житті вже, наприклад, різні бувають ситуації, да, в когось вже не буде дітей, то хоча б на майбутнє життя, щоб вони у вас були. Бо ви тут строго-настрого собі закрили це дітей. Мати дітей ви не хотіли. Ви вирішили, що це важко, складно, це погана історія. Як самі собі зробили оцей запис, книгу судеб, що не буду мати. Така трошки самопорча. Негативний опит минулих життів так на вас вплинув. Так, продовження роду будемо класти. Це дерево, це продовження роду. Шлюб, продовження роду і достаток. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу розірвати всі обіти, обіцяння, обіцянки, кармічні вузли. І відкрити людині можливість мати дитину в цьому житті або в наступних. Прибираю негатив, розриваю кармічні вузли негативні. І всі об'єти, клятви, обіцянки розриваю, розторгаю. Ви кажіть, розриваю, розторгаю всі обіти. Людина має право передумати, і вона це робить, передумала. Хоче дітей. Хоче бути щасливою, хоче мати дітей. По Верховному суду буде так і так єсть. Такий у нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.